В період тоталітарного режиму чимало наших співвітчизників ціною власного життя і здоров'я відстоювали ідею української державності, за що їх безжальна репресивна система нещадно карала. 34 мешканці Теребовлі було засуджено на довічне заслання. 61 теребовлянець загинув від рук більшовицьких катів. Наше місто шанує людей, які ставили ідею української державності вище своїх особистих цілей, амбіцій, вище власного життя. Ми, як покоління, яке живе у власній державі, за яку боролися наші діди, прадіди, повинні максимально шанувати цих людей і пам'ятати події, які оповиті болем. Сьогодні в нашому місті проживають люди, які в різні періоди безпосередньо брали участь в протистоянні репресивній машині.
Нас вивезли, завезли в Бережани в тюрму. В тій тюрмі нас 50 чоловік, і дітей, і з дітьми, і стариками були, мучилися в одній камері, голодні, не давали нам їсти 2 місяці. Але правда, що це було тепло, була весна. Бо це так як березень, квітень, травень ми були в тій тюрмі. Пізніше нас погрузили на товарні вагони. І так, як і в 39-му році, 40-му, 41-му, це був останній вивіз нас в 50-му році. <coughs> Ну, він вже не такий був страшний, тому що це була весна. Це було вже до літа, можна сказати. Було тепло, не було морозів. І везли нас через всю Сибір. Мали, також не відкривали нас. Їхали ми разом із мертвими, із хворими. І коли мали нас прийти, як то кажуть, купці, забрати нас в тайгу, але не прийшли, нас покупали, дали нам перший раз супу з'їсти. І ми поїхали далі. І поїхали аж далеко на далекий схід, на Зелений Клин. Може, ви чули, є такий Зелений Клин, куди Катерина II, коли зруйнувала Січ, вона вислала туди козаків.
Незважаючи на жорстокий терор з боку радянської репресивної машини, теребовлянці не тільки боролися за державність та національну ідею, а й зберегли свої звичаї, традиції та продовжували розвивати українську культуру в умовах тоталітаризму.
Негоди, неполадки, які не були, відбувалися у мене ранньої весни. Коли я ще юна була, і знову весна ти принесла сум і горе, а з ними тюрма. Ох, як тяжко споглядати крізь грати тюрми, коли цвітуть квіти рясно ранньої весни. Який злочин я вчинила, знаю тільки я, що любила Україну, вся вина моя. Я не боюсь тюрми ні ката, вони для мене не страшні, страшніш тюрма у рідній хаті, неволя в рідній стороні. Україно, краю рідний, як я тебе покохала, я за тебе, Україно, наймиліше все віддала, свою волю, свою долю, літа свої молоді, а як прийшло до потреби, то віддам життя тобі.
Сто скажених сивих бід, та й сушили ж вроду роду, не погасне з роду рід, ні в погоду, ні в негоду. Роде рідний, не стлумить нашу жилаву породу, сто вітрів в ногах лежить мого роду і народу.
Зараз нас лишилося мало, але ми віримо, що ви молоді, від вас залежить, якою буде Україна. Вчіться, здобувайте знання, займайте всі посади, вибирайте лише патріотів, у яких в серці Україна і Бог. І вірю, що Україна ще буде такою, за яку боролися наші герої. Слава Україні!
Героям слава! Вже стільки літ і стільки зим, як відгримів той бій кривавий, вони ще там, на полі слави. Уклін їм, мертвим і живим. Спасибі вам, сивоголові, вітчизни матері сини. Немає правди у війні, вона лиш в мирі та любові. Зупинись, прислухайся на мить, кричать з вогню і мати, і дитина. Хай буде мир, хай більше не горить у пеклі війн твоє життя, людина.